Прийшов ти, як завжди, з навчання засмучений, бо приїхав на маршрутці, а не на БМВ, зайшов в TikTok, щоб хоч трохи відволіктися від цього всього, а там.
В восхищении, чувстве
Where the crazy people meet.
Тим більше у вас годинник.
І тут ти ще більше впадаєш в розчарування від цього фінансового становища. А давайте ми з вами перевіримо, чи справді так легко заробити на цих TikTok-темках, як вони говорять. Ну і всім привіт, мене звати Ростік, і я більше 2 років займаюся заробітком в інтернеті і показую все на собі. І мене вже, чесно кажучи, захарив той TikTok, тому я вирішив зробити на нього перевірку. Сьогодні я візьму 4 способи заробітку, які нам показує TikTok, і перевірю, чи справді так легко на цьому заробити. Ну а ти не забудь підписатися на канал і поставити лайк. Так, ну в першу чергу нам треба знайти ці темки, тому пишемо в пошуку TikTok топ-темки для заробітку в інтернеті. І ось що він нам видає.
Біла темка. Виходиш гуляти з другом, дорогою випадково беремо каналізаційні люки. Кожен важить 50 кілограмів. Збираємо в рюкзаки 100 штук, несемо на металоздачу і здаємо ці 5 тонн барахла по 50 гривень за кілограм.
Та все, типи, ну нафіг цей TikTok, все, я удаляю його, заканчую відео. Ладно, друзі, насправді я жартую. Але давайте знайдемо щось більш реалістичне і менш кримінальне.
Как заработать школьнику в интернете? Сейчас все объясню. Для начала мы должны зайти в YouTube и вбить в поиск «мотивация на успех». Далее просто скачиваем любое видео и закидываем в нейронку Opus Clip. Она сама нарежет наш ролик на 10 коротких вирусных видео, которые 100% наберут сотни тысяч просмотров. Закидываем их в CapCut, добавляем субтитры, и все готово. Публикуя такие видео в TikTok, вставив при этом ссылку на ТГ-канал по саморазвитию.
Так, ну це класичний перелив трафіка, яким займається половина інфоциганів нашої країни. Але в них є BMW, а в мене немає, тому давайте спробуємо. Так, першим ділом заходимо в YouTube і шукаємо відео про мотивацію на успіх. Далі знаходимо відео, яке буде мотивувати людей переходити в мій телеграм-канал, до речі, посилання знизу. Далі завантажуємо відео і, так як він сказав, закидуємо в нейронку. Посилання на відео. Тут ще треба пройти якесь опитування, воно щось тут опрацьовує, довго опрацьовує і буде ще опрацьовувати 6 хвилин, тому поки схожу, вип'ю чаю. І тут нейронка нам вже нарізала відео на 15 кліпів поменше. Тому завантажую їх і біжу в TikTok. І на протязі 3 днів буду виставляти їх на оцей аккаунт. Ну і звісно, не забуваємо поставити посилання в описі каналу. Ну а результати цього способу ми вже побачимо в кінці відео. А поки давайте пошукаємо з вами ще щось цікаве, на чому ми могли б підняти б котлету. І тут мені попадається отаке відео.
Чотири онлайн роботи в Україні, на яких зможе заробити кожен. Підписуватися на сторінки в соцмережах. Замовлення можна брати на цих сайтах. Дивитись рекламу за гроші платять на ось цьому сайті.
Не те, щоб тут реально можна було заробити, і я в принципі це розумію, але мені дуже часто попадаються такі відео, і я завжди хотів їх перевірити. Але якось не доходили руки, тому давайте я зроблю це замість вас і подивимося на результат. Так, ну почнемо з першого, і це підписуватися на сторінки в соцмережах. Так, заходимо на сайт, який він показував швиденько, тут реєструємось, і тут 99 гривень за реєстрацію. Що нафіг? Та ні, пацани, гуляйте. Я взагалі-то прийшов тут гроші заробляти, а не витрачати їх. Ну окей, давайте подивимося, що він ще нам пропонує.
Дивитись рекламу за гроші платять на ось цьому сайті.
Так, ну добре, заходжу на цей сайт, і тут пасивний дохід без зусиль. О, це те, що ми з вами шукали. А тут ще й безкоштовно дають 2 бакси. Так, ну реєструємося. І далі воно просить завантажити їхній додаток. Ну ок, завантажу. Але він в мене просто не завантажується, бо його не пропускав антивірус. Ну це дивно, але давайте од гріха далі подивимося, що він ще там пропонував. А там люб'язна пропозиція підписатися на його інстаграм, кинути плюсик, і він дасть вам там якесь чарівне зілля. Але нам це все не цікаво, тому давайте пошукаємо ще якісь способи. І тут я попадаю на отаке відео.
$300 каждый час при помощи чата GPT. Еще не все пользуются этим способом. Заходи на сайт textbroker.com. Переходи во вкладку «Я пишу контент» и нажимай «Оплата». Как ты видишь, за 5500 слов нам могут заплатить 300 баксов, а то и больше. Залетаем в чат GPT и просим написать вот эссе на 5500 слов для текстброкера. Чат GPT напишет нам высококачественный контент, может.
Так, ну добре, переходжу на сайт з цього відео, реєструюся. Тут вікно реєстрації як з 2010-го, але ладно. І тут, коли ввожу всі дані, і коли вже все заповнене, вискакує отаке повідомлення. Бам! І якщо хтось не знає англійського, то тут написано: "Дякую за ваш інтерес, але зараз ми не можемо вас прийняти". Ну і все, плакали мої мільйони. Це жах, просто як завжди в Тіктокі один обман. Хоча пам'ятаєте наш другий спосіб про перелив трафіку? Вже, до речі, пройшло 3 дні, тому давайте подивимось статистику відосів. А статистика тут така. Найбільше відео по переглядам було аж 228, і ще декілька по 100. Ну, чесно кажучи, таке собі. Тепер ходімо в Телеграм і подивимося, скільки ж людей підписалося на канал. І тут було аж 2 підписника. Ну, якщо вже чесно кажучи, то один із них це був мій твінк. Але давайте уявімо ситуацію, що два підписника реальні. І в середньому ціна за такого одного ліда на таку тематику 50 центів. Тому уявімо, що зараз ми приблизно заробили 1 долар або 43 гривні. Ну також доволі непогано насправді. Перелив трафіку — це реально доволі класна штука, але нею потрібно справді займатися. Це не те, що ти береш відео з Тіктоку, завантажиш його, викладаєш в TikTok і все. Це люди будуть переходити на твій телеграм-канал, і ти заробляти будеш на цьому гроші. Ні, тут справді треба цим займатися. І якщо ви поставите багато лайків і напишете в коментарях, я зніму такий експеримент вже не на 3 дні, а на 7 або навіть на місяць. І ми подивимося, чи справді можна тут заробити. Ну а на цьому, в принципі, ми і закінчуємо наш експеримент. Давайте подивимося, що вийшло по результатам. Ну що, друзі, в принципі, ми закінчили перевірку. Із чотирьох наших експериментів у нас вийшло заробити тільки умовно 1 долар. І то на переливі трафіку, і то там один мій твінк. Ну, таке. Оті способи про підписки на різних типов в різних соціальних мережах, дивитися різні реклами, перекладати тексти — це все повна фігня. Ні, я не спорю, можливо, це справді десь є, але я особисто це не знайшов. І мені там навіть за реєстрацію пропонували, щоб я заплатив 99 гривень. Тобто, давайте будьте чесними, якщо там люди могли б заробляти, вони б точно не брали за реєстрацію 99 гривень. Ну, або все може бути, ну, як на мене, це дуже дивно. Інші способи там взагалі мене хотіли вірусняка на комп'ютер закачати, тому із цього всього реальний був тільки перший спосіб про люки, або ж про арбітраж, ну, тобто про перелив трафіку.
Тому, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну і всіх до нових зустрічей.